Компанія «Кетенверк», що в Миколаєві на Львівщині, займається виготовленням металевих ланцюгів більше шести років. З початком повномасштабного вторгнення підприємство долучилось до волонтерських проєктів. Зокрема, тут почали виготовляти металеві їжаки.
Перший, перший виріб, який ми почали виробляти, оскільки в більшості весь цей матеріал у нас був присутній на складі, все зроблено з підручних матеріалів. Я дуже сподіваюся, що воно принесло теж користь в перші дні і зупинило все-таки десь та й окупантів.
Потім на підприємстві взялися за виробництво двоярусних ліжок, які передавали для потреб переселенців. Тут їх виготовили більше сотні, розповідає керівник виробництва компанії Михайло Андрусишин.
Появилася ідея там допомогти з появою перших переселенців, допомогти ліжками. Появилася така базова потреба, ми з головним механіком вирішили намалювати креслення, накинути базове і зробити ось такі ліжка.
За кошт наших іноземних партнерів ми змогли організувати повноцінне виробництво, виготовлення від металевого профілю до матрасів, до пошиття на матрасників, повністю повноцінних ліжок, які ми передавали в центри розміщення тимчасово переміщених осіб.
Також на підприємстві налагодили виробництво буржуйок. На підприємстві зробили сто двадцять таких компактних окопних пічок. Основою є балони з-під фреону. Їх виготовили у співпраці з оркестром «Інсо-Львів» і вже в понеділок їх повезуть на схід.
На даний момент хлопцям потрібні в окопи буржуйки для обігріву. Ну, не, не так, як якби для опалення, а, а іменно для обігріву е, себе, там, підсушити взуття. Багато потребує населення там таких буржуйок. Тобто, що нема змоги опали, обігрітися, опалити якісь приміщення. Варочна поверхня, ну це, це не є варочна поверхня, то більше як підігріти е, щось там, чи чашку з, ну, гаря, гарячим або їду, або е, там якесь пиття підігріти.
Зараз на підприємстві працюють над новим проєктом. Тут розпочинають виробництво металевих збірних мостів. Підприємство вже отримало перше замовлення від Австрії. Такі ж мости готові тут робити і для українських міст.
Старт офіційного виробництва в нас відбудеться через приблизно два тижні, де ми в себе почнемо робити вже деталі повноцінні, які зможуть бути використані в легкозбірних металевих мостах як в Україні, так і за кордоном. Продукція буде експортуватися до Австрії, але я дуже сподіваюся, що в тому числі з допомогою іноземного фінансування ми зможемо а, е, мости пропонувати теж регіонам, які зараз ну, втратили дуже багато в інфраструктурі і де зможуть бути корисними дійсно наші мости.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.